Привіт, хлопчики та дівчатка! Вітаю вас на курсі малювання для діток. Урок номер шість. Малюємо собачку. Спочатку намалюємо овал по центру листочка і зверху домалюємо кружочок. Це буде голова нашої собачки. Домалюємо шийку, а потім починаємо уточнювати форму. Спочатку вирівняємо кружочок і домалюємо мордочку. Тепер великий овал починаємо уточнювати форму і робимо її у вигляді сосиски. Домальовуємо гострий хвостик. Домальовуємо вушко. Промальовуємо лапку. Тепер намалюємо передню лапку. Уточнимо, щоб вони були на одному рівні. Тепер промалюємо лапки з іншої сторони, і вони будуть трішки вище, адже вони чуть-чуть дальше, ніж лапки, які ближче до нас. Намалюємо око, посмішку і носик. Лишнє стираємо гумкою ті лінії побудови, які вже нам не потрібні. Намалюємо горбик, на якому стоїть собачка. Візьмемо коричневий олівчик і заштрихуємо повністю всю фігуру собачки. Лапки, які ззаду, намалюємо темнішим коричневим кольором. Затемнимо вушко собачці більш інтенсивним коричневим кольором. Притемнимо на шийці під мордочкою.
Заштрихуємо задню частину спинки собачки. Замалюємо хвостика. Візьмемо чорний олівчик і намалюємо оченята та носик, ротик. І по контуру обведемо олівчиком собачку, там, де нам здається найпотрібніше. Вушка, шийку, лапки та хвостик. Домалюємо два вуса. Промалюємо горбик зеленим олівчиком. Домалюємо хвилясті вертикальні лінії. Перевернемо листочок і по обидва боки намалюємо травинки. Ставимо олівчик на листочку, ведемо і різко відриваємо. Стараємося травинки перехрещувати один з одним. Ось такий собака у нас отримується. І домалюємо також метелика, який сів собачці на носика. Використовуємо для цього любий олівчик, який вам подобається. Я візьму блакитний. І один метелик просто літає біля собачки. Ось такий собачка у нас отримався. Гарного вам малювання, творчих успіхів і до наступного уроку!